Добрий день, мене звати Альона, я навчаюсь в Сумському державному університеті на спеціальності «Соціальна робота» на третьому курсі. Про соціальну роботу на самому початку не знала нічого, потім обрала, почитала про неї, що це взагалі таке, і мені сподобалось, оскільки вона охоплювала ті, ті дисципліни, які мені подобаються. Тобто це психологія, там, право, менеджмент. І я побачила, що все-все об'єднано в одній саме спеціальності, і я зрозуміла, ну, варто подаватися, тому саме так вирішила. Сумський державний університет обрала, тому що близько біля мене, і я знала, що він, ну, престижний, і мене дуже радувало, що саме в моєму регіоні є можливість вступити в такий гарний університет. Мені дуже сподобалось, коли в нас була методи організації соціальних досліджень, оскільки нам розказали взагалі про те, які дослідження існують, як їх проводити, і потім це все ми втілювали в курсовій роботі. І також дуже сподобалась арт-терапія. Ну, звичайно, в нас і теорія, і практика йде, і практики в нас, я б сказала, що достатньо вистачає, бо ми при написанні наших курсових робіт, наприклад, я вже називала, проводимо дослідження, тобто ми спілкуємося з людьми. Також при вивченні деяких дисциплін ми можемо організовувати різні проекти, ми проводили заходи, тому у нас постійно йде якась комунікація, взаємодія з людьми і з нашими цільовими групами. Ми доволі багато відвідали різних установ у місті Суми, спілкувалися з людьми, які саме там працюють, саме за нашою спрямованістю, спеціальністю. Було дуже цікаво послухати, тому я, я вважаю, що цього достатньо нам дається для того, щоб ми зрозуміли повністю специфіку нашої спеціальності. Нещодавно ми ходили в Центр матері і дитини, де нам взагалі провели екскурсію по самій установі. Нам, у нас була можливість поспілкуватися саме з соціальною працівницею, яка розповіла про те, що вона робить, як вона свою роботу організовує. Тобто в нас була можливість задати їй різні питання, які нас цікавили, щоб вона більш розкрила свою діяльність. Я обрала для себе тему ветеранства, тому що наразі це є дуже важливим і вимагає значних зусиль і знань для того, щоб покращувати, розвивати цю систему, сферу. Наші викладачі акцентують увагу на тому, що інформація постійно оновлюється, і у нас в Сумській області з'являється багато внутрішньо переміщених осіб, і ми займаємося саме вивченням їхніх потреб та досліджуємо це. Ми можемо працювати в різних там, центрах соціальних служб, в різних громадських організаціях, благодійних організаціях. Мені здається, це має бути людина, готовою працювати з різними категоріями населення, розуміти, що це можуть люди там бути в складних життєвих обставинах, тобто розуміти, як з ними взаємодіяти і так далі. Щодо того, яка людина має вступати на цю спеціальність, ну це має бути такою стресостійкою, емпатичною, готовою до будь-яких викликів і готова розв'язувати певні проблеми. І також це, мені здається, має бути людина активна, тобто це постійна взаємодія з людьми, це спілкування, це комунікація і так далі. Тому, думаю, так.